Привіт усім! Ми продовжуємо розповідати про різні існуючі типи віз і дозволів на перебування у Чехії для громадян України. Сьогодні розповідь про робочі візи та картки працівника для власників тимчасового захисту в інших державах-членах Є С та громадян, які мають право виїжджати з території України. У цьому році знову з'явилася можливість отримати робочі візи та картки працівника у Чехію. Відповідно до закону Лекс Україна шість з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого у чеському консульстві у Львові приймаються заяви на оформлення робочої карти за наступними програмами. Перше – програма «Кваліфікований працівник», друге – програма «Висококваліфікований працівник», третє – програма «Провідний та науковий персонал». Цією можливістю можуть скористатися, на жаль, не усі. Урядові програми включають заявників, які є власниками тимчасового захисту або міжнародного захисту в іншій державі-члені Є С, або заявниками на цей захист. Друге, проживають на території України та мають право виїжджати з території України згідно з чинним законодавством України. І третє, проживають у іншій країні на підставі довгострокової візи або дозволу на довгострокове проживання на термін менше двох років. Також є програма «Виняткова робоча віза». Цією можливістю можуть скористатися особи, які проживають на території України та мають право виїжджати з території України згідно з чинним законодавством України. На всі ці програми встановлюються річні квоти, тобто максимальна кількість заяв, які можуть бути розглянуті. Квоти для подання заяв встановлюються наступним чином. Кваліфікований працівник – одинадцять тисяч заявок, висококваліфікований працівник та провідний науковий персонал – п'ятсот заявок, виняткова робоча віза – тисяча п'ятсот заявок. Програми закриті для тих громадян України, які мають або мали тимчасовий захист, наданий Чеською Республікою, або довгострокову візу з метою тривалого перебування, надану Чеською Республікою у зв'язку з військовим конфліктом в Україні. Почнемо програмою «Кваліфікований працівник». У разі виконання критеріїв є можливість подати заявку на отримання карти працівника у консульстві Чеської Республіки в Україні та отримати картку працівника. Картка працівника – це різновид дозволу на довгострокове проживання, яке дозволяє громадянам третіх країн легально перебувати та працювати у Чехії більше трьох місяців.
Це мусить бути робота у сфері виробництва, послуг або у державному секторі, наприклад, кваліфіковані робітники сільського, лісового та рибного господарств, майстри та ремонтники, спеціалісти у експлуатації машин і устаткування, монтажники. Це робітники з четвертого аж по восьмий рівень кваліфікації, тобто це роботи, які вимагають знань і навичок, які відповідають базовій або повній середній освіті та відрізняються спеціалізацією майстерності. Заробітна плата повинна відповідати не менше одній другій гарантованої заробітної плати протягом усього терміну трудових відносин, тобто наразі це від двадцяти шести тисяч ста шістдесяти крон на місяць або сто п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих крон за годину. За програмою «Кваліфікований працівник» заявки подаються роботодавцями, включеними до програми, тобто вам треба спочатку знайти роботодавця у Чехії, який буде включений до цієї програми. Більше інформації за посиланням. Далі. Для отримання картки працівника або синьої картки вам необхідно знайти робоче місце за посиланням у розділі «Згода на працевлаштування іноземців». Виберіть відповідно «Програма для власників робочої карти» або «Кваліфікований працівник». Необхідно вибрати позиції та контактувати роботодавців, тобто надіслати інформацію про вас, вашу кваліфікацію, досвід, резюме тощо. Якщо ви зацікавили роботодавця, він надасть вам перелік необхідних документів та подасть за вас заяву на видачу дозволу на роботу. Потім ви повинні очікувати, доки з вами зв'яжеться Генеральне консульство або ж ваш майбутній чеський роботодавець. Можливе як особисте подання заяви на отримання посвідки на проживання у консульстві Чеської Республіки у Львові, коли заявник сплачує адміністративний збір за заяву про отримання посвідки на проживання, тобто дві тисячі п'ятсот чеських крон, так і можливе подання заяви на отримання посвідки на проживання без особистої присутності заявника для тих, хто є власником тимчасового захисту або міжнародного захисту в іншій країні державі-члені Є С або є заявниками на цей захист, а також для тих, хто проживає в іншій країні на підставі довгострокової візи або дозволу на довгострокове проживання на термін менше двох років. Заяви можна подати через уповноваженого представника, наприклад, члена сім'ї або координатора роботодавця, а довіреність не повинна містити офіційно засвідченого підпису. Також заяви можна подати поштою. Заявник сплачує два адміністративні збори за заяву про відмову від особистого подання, плюс за заяву про отримання посвідки на проживання, тобто п'ять тисяч чеських крон. Детальніше за посиланням.
До заяви додаються дійсний закордонний паспорт, дві фотокартки паспортного формату, номер вакантної посади у обліку вакантних посад, оригінал або завірена копія трудового договору, дозвіл на працевлаштування, документ, що підтверджує професійну компетентність, підтвердження надання житла на час перебування на території Чеської Республіки і довідку про несудимість, видану державами, у яких ви проживали протягом останніх трьох років на час більше шести місяців. Термін прийняття рішення за заявою про видачу картки працівника становить шістдесят днів. Термін прийняття рішення щодо заяви про надання дозволу на довгострокове проживання з метою сімейного співіснування становить двісті сімдесят днів. Однак у рамках програми заяви членів сім'ї розглядаються разом із заявами іноземних працівників, тобто раніше, якщо дозволяє статус заявок. Картку працівника можна отримати як у консульстві, так і на Міністерстві внутрішніх справ на території Чеської Республіки. Ось так виглядає картка працівника. Після прибуття до Чеської Республіки іноземний працівник протягом трьох робочих днів повинен повідомити про своє перебування у офісі Департаменту притулку та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ, де він надасть свої біометричні дані у зазначений термін. Іноземний працівник може приступити до роботи лише після того, як йому буде видано підтвердження про виконання умов для видачі картки працівника. Картка працівника видається претенденту тільки після пред'явлення підтвердження від роботодавця про те, що претендент влаштувався на роботу, на яку видано картку. Ця віза надається максимально на два роки. Власник картки працівника, який в'їхав на територію Чехії на підставі програми, має право змінити роботодавця до закінчення періоду, на який було видано цю картку працівника, але не раніше після спливу шести місяців з дня набрання законної сили рішенням про видачу картки працівника. Якщо ви бажаєте змінити роботодавця або хочете зайняти іншу посаду у поточного роботодавця, ви повинні повідомити про цю зміну Міністерство внутрішніх справ та отримати дозвіл. Детальніше за посиланням. Приступити до роботи на новій роботі можна лише після отримання письмового повідомлення від ем ве ес про виконання умов. Ви не можете змінити роботодавця або влаштуватися на іншу роботу іншого роботодавця, якщо цим роботодавцем є агентство з працевлаштування. Ви повинні почати нову роботу протягом шістдесяти днів або подати заяву на новий дозвіл на довгострокове проживання з іншою метою.
Також є обов'язок протягом одного року з дня набрання законної сили рішення про видачу картки працівника пройти адаптаційно-інтеграційний курс, організований Центром сприяння інтеграції іноземців. Наступна програма «Висококваліфікований працівник». За цією програмою працівники, які відповідають зазначеним критеріям, мають можливість подати заяву на дозвіл на довгострокове проживання, у тому числі з найближчими родичами, тобто чоловік, дружина, партнер і неповнолітня або повнолітня дитина, яка перебуває на утриманні за умови, що вони подають заяву на дозвіл на проживання одночасно. Надається можливість спрощення подання заяви на отримання посвідки на проживання. Більше інформації за посиланням. З цією програмою можливо отримати або картку працівника, або синю картку в залежності від ситуації та бажання. Синя картка, як і картка працівника, видається на конкретне місце роботи, але на відміну від картки працівника, яка видається на термін дії трудового договору, синя картка видається на термін на три місяці довший за трудовий договір. Синю картку можливо отримати, якщо ви маєте вищу професійну або університетську освіту і навчання тривало не менше трьох років. Максимально можливий термін дії синьої картки – три роки, максимально можливий термін дії картки працівника – два роки. Термін дії синьої картки можна продовжити до трьох років, термін дії картки працівника – до двох років. У програмі можуть прийняти участь працівники наступних категорій. Перше – законодавці та менеджери, друге – спеціалісти, третє – технічні та професійний персонал. Заробітня плата для робочої карти має відповідати принаймні мінімальній сумі середнього заробітку відповідно до відповідної підгрупи класифікації Ц З ІСКО, тобто вимога на заробітну плату залежить від посади та може коливатися від десь в інтервалі приблизно від сорока п'яти до шістдесяти п'яти тисяч крон. Мінімальна заробітна плата для отримання синьої картки на період з першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього по тридцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого становить шістдесят тисяч п'ятсот тридцять чеських крон за місяць. Для отримання картки працівника або синьої картки вам необхідно знайти робоче місце за посиланням у розділі «Згода на працевлаштування іноземців». Виберіть відповідно програма «Кваліфікований працівник» або для власників синьої картки. Необхідно вибрати позиції та контактувати роботодавців, тобто надіслати інформацію про вас, вашу кваліфікацію, досвід, резюме тощо.
Якщо ви зацікавили роботодавця, він надасть вам перелік необхідних документів та подасть за вас заяву на видачу дозволу на роботу. Потім ви повинні очікувати, доки з вами зв'яжеться Генеральне консульство або ж ваш майбутній чеський роботодавець. Можливе як особисте подання заяви на отримання посвідки на проживання у консульстві Чеської Республіки у Львові, коли заявник сплачує адміністративний збір за заяву про отримання посвідки на проживання, тобто дві тисячі п'ятсот чеських крон, так і можливе подання заяви на отримання посвідки на проживання без особистої присутності заявника для тих, хто є власником тимчасового захисту або міжнародного захисту в іншій державі-члені Є С, або є заявниками на цей захист, а також для тих, хто проживає в іншій країні на підставі довгострокової візи або дозволу на довгострокове проживання на термін менше двох років. Заяви можна подати через уповноваженого представника, наприклад, члена сім'ї або координатора роботодавця, а довіреність не повинна містити офіційно посвідченого підпису. Також заяви можна подати поштою. Заявник сплачує два адміністративні збори за заяву про відмову від особистого подання, плюс за заяву про отримання посвідки на проживання, тобто п'ять тисяч чеських крон, детальніше за посиланням. До заяви додається дозвіл на роботу, підтвердження проживання, паспорт, документ, що підтверджує професійну компетентність, оригінал або завірену копію трудового договору, документ про підтвердження надання житла та дві фотокартки паспортного формату, довідка про несудимість, видана державами, в яких проживав заявник протягом останніх трьох років на час більше шести місяців. Термін прийняття рішення за заявою про видачу картки працівника становить шістдесят днів. Термін дії для прийняття рішення щодо заявки на блакитну картку становить дев'яносто днів. Термін прийняття рішення щодо заяви про надання дозволу на довгострокове проживання з метою сімейного співіснування становить двісті сімдесят днів. Однак у рамках програми, в рамках програми заяви членів сім'ї розглядаються разом із заявами іноземних працівників, тобто раніше, якщо дозволяє статус заявок. Картку працівника та синю карту можна отримати як у консульстві, так і на Міністерстві внутрішніх справ на території Чеської Республіки. Ось так виглядає картка працівника, а ось так виглядає синя карта. Власник картки працівника, який в'їхав на територію Чехії на підставі програми, має право змінити роботодавця до закінчення періоду, на який було видано цю картку працівника, але не раніше після спливу шести місяців з дня набрання законної сили рішенням про видачу картки працівника. Якщо ви бажаєте змінити роботодавця або хочете зайняти іншу посаду у поточного роботодавця, ви повинні повідомити про цю зміну Міністерство внутрішніх справ та отримати дозвіл. Деталі за посиланням.
Ви повинні почати нову роботу протягом шістдесяти днів або подати заяву на новий дозвіл на довгострокове проживання з іншою метою. Також є обов'язок протягом одного року з дня набрання законної сили рішення про видачу картки працівника пройти адаптаційно-інтеграційний курс, організований Центром сприяння інтеграції іноземців. Власник синьої картки у випадку, якщо він звільняється з роботи, зобов'язаний повідомити про це Міністерство внутрішніх справ протягом трьох робочих днів. У разі зміни місця роботи також необхідно повідомити про це Міністерство внутрішніх справ. Деталі за посиланням. Ви можете легально проживати і працювати у Чехії протягом терміну дії вашого перебування. Ви можете неодноразово залишати Чехію і повертатися знову. Ви також можете подорожувати у межах Шенгенської зони без потреби у візі. Також ви можете подати заявку на видачу синьої картки у інших державах-членах Європейського Союзу без необхідності подавати заяву в посольстві. У цьому випадку члени вашої родини можуть подати заяву на довгострокове проживання з метою воз'єднання сім'ї таким же чином. Ви можете подати заяву на отримання дозволу на постійне проживання після п'яти років проживання з блакитною карткою на території будь-якої країни-члена Європейського Союзу. Для обох карток ви також підпадаєте під зобов'язання щодо іноземців, тобто повідомляти про зміну імені, прізвища, особистого стану, заміну паспорта протягом трьох робочих днів з дня зміни та повідомляти про зміну адреси протягом тридцяти робочих днів з дня зміни. У разі втрати, знищення, пошкодження або викрадення паспорта необхідно повідомити про це протягом трьох робочих днів з дня події. Наступна програма – це ключові та наукові співробітники. З цією програмою працівники, які відповідають зазначеним критеріям, мають також можливість подати заяву на дозвіл на довгострокове проживання, у тому числі з найближчими родичами, тобто чоловік, дружина, партнер і неповнолітня або повнолітня дитина, яка перебуває на утриманні за умови, що вони подають заяву на дозвіл на проживання одночасно. За цією програмою так само можливо отримати або картку працівника, або синю картку в залежності від ситуації та бажання. Усе, що було зазначено для програми «Висококваліфікований працівник», але у програмі можуть прийняти участь працівники й інших категорій. Це працівники, які виконують діяльність в основних класах з першого по третій у сфері виробництва, послуг або у державному секторі згідно з чинним формулюванням оновленої класифікації зайнятості Ц З ІСК. За винятком професій охорони здоров'я, для яких призначена програма «Висококваліфіковані працівники». Роботодавці у цьому випадку інвестори, дослідницькі організації, технологічні компанії та стартапи. Деталі за посиланням.
І останнє на сьогодні – це надзвичайна робоча віза. Насправді це не дуже цікава віза через те, що можливість її отримання поширюється лише на громадян України, які проживають в Україні та мають право на виїзд з території України відповідно до чинного законодавства України. Але власники візи тимчасового захисту мають вільний доступ на ринок праці у Чехії. Але у деяких випадках, коли ви не маєте права на тимчасовий захист, вона може бути корисна. Ця програма надає можливість українським громадянам працевлаштуватися у сферах лісового та сільського господарства і харчової промисловості. Для професій середньої та низької кваліфікації, які підпадають під наступні види робіт: доглядальники за тваринами у приміщеннях, призначених для племінної роботи та суміжні працівники, кваліфіковані працівники сільського господарства, кваліфіковані працівники лісового господарства та суміжних галузей, слюсарі та ремонтники машин та устаткування, окрім електричних, виробники та переробники харчових продуктів та суміжні працівники, деревообробники, столярі, крім будівельних та суміжні працівники, експлуатація машин для виробництва харчових продуктів і супутніх продуктів, експлуатація машин та устаткування для обробки деревини та виробництво паперу, експлуатація машин для пакування, наповнення та етикетування, водії легкових автомобілів та малих фургонів, крім водіїв таксі та водіїв медичного транспорту, експлуатація мобільного обладнання та підсобні робітники у сільському, лісовому та рибному господарствах. Роботодавцем не може бути агентство з працевлаштування, а заробітня плата має досягати належного рівня гарантованих, гарантованої заробітної плати згідно постанові уряду Чехії. Надзвичайна робоча віза дійсна максимум один рік, не може бути продовжена, але її можна подавати повторно. Для отримання цієї візи необхідно знайти робоче місце за посиланням у розділі «Згода на працевлаштування іноземців». Виберіть «Надзвичайна робоча віза», необхідно вибрати позиції та контактувати роботодавців, тобто надіслати їм інформацію про себе, вашу кваліфікацію, досвід, резюме тощо. Якщо ви зацікавили роботодавця, він надасть вам перелік необхідних документів та подасть за вас заяву на видачу дозволу на роботу. Після отримання дозволу ви подаєте заяву на надзвичайну робочу візу у консульстві Чеської Республіки у Львові. Цю заяву можна подати лише особисто. До заяви додається дозвіл на роботу, підтвердження проживання, проїзний документ та документ про несудимість. Після розгляду заяви ви отримуєте ось таку візу з кодом Д В Ц двадцять дев'ять.
Протягом терміну дії вашого дозволу на проживання ви повинні виконувати мету свого перебування. Ви також підпадаєте під зобов'язання щодо іноземців, тобто повідомляти про зміну імені, прізвища, особистого стану, заміну паспорта протягом трьох робочих днів з дня зміни та повідомляти про зміну адреси протягом тридцяти робочих днів з дня зміни. У разі втрати, знищення, пошкодження або викрадення паспорта необхідно повідомити про це протягом трьох робочих днів з дня події. Перебування на території Чеської Республіки на підставі позачергової робочої візи не зараховується до терміну безперервного перебування на території Чеської Республіки протягом п'яти років, необхідного для видачі посвідки на постійне проживання. Під час перебування за цією візою неможливо подати будь-яку заяву на видачу іншого дозволу на проживання. Протягом терміну перебування ви можете легально перебувати у Чехії та працювати на посаді, на яку вам видано дозвіл на працевлаштування. Маючи дійсну довгострокову візу, ви можете неодноразово залишати Чехію і повертатися знову на весь термін її дії. Наступного разу ми ще поговоримо про дозвіл на довгострокове проживання у сімейних цілях, дозвіл на довгострокове проживання з метою сімейного проживання та дозвіл на тимчасове проживання для членів сімей громадян Європейського Союзу. А зараз, якщо це відео було вам корисним і ви знайшли у ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати. Звісно, поділитися та підписатися на наш канал «Все про Ц З» також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про Ц З», а також зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!